Для початку перевіримо під'єднання до мережі. Потім ввімкнемо кнопку живлення. Звернемо увагу на цифрове табло. Зафіксуємо пластик. Для цього натиснемо кнопку та завантажимо пластик до сопла три D принтера. Перед початком роботи відкалібруємо прилад. Натискаємо на кнопку Calibration. Покладемо аркуш паперу на столик. Переглянемо, як торкається сопло столика для друку. Натиснемо точку один, почнемо рухати аркуш. Якщо аркуш не рухається, то натиснемо кнопки Up, тобто вверх, або Down, тобто вниз, і регулюємо висоту підйому сопла. І так перевіряємо всі чотири точки. Зберігаємо налаштування, натиснувши кнопку Save. Перевіряємо наявність ю ес бі накопичувача з файлами. Натискаємо на табло папки, обираємо фігуру для друку. Друкуємо виріб.